Мені шкода, що так сталося. Торнадо класифікують. Не за швидкістю чи розміром. Я триваю, Кейт! А за збитками. Що він руйнує? Кого забирає? Кейт, погодні явища дедалі жахливіші. Я хочу допомогти, а ти найкращий знавець Торнадо з усіх, кого знаю. Я покінчила з Торнадо. Я один не впораюся. Це Тайлер Ованс. Зве себе приборкувачем торнадо. Нам не потрібна наука чи круті гаджети, щоб цим займатися. Це що фаєрверки? Так, феєрверпі? Він навіжений. Торнадо, один на покоління. А в тебе репутація генія. Ти думала, що зможеш знищити торнадо? У теорії. Та я не змогла підібратись близько. Допомогти? Два! Два! Вони зливаються. Якщо нам це вдасться, ми врятуємо тисячі життів. Не дивись в очі страху. Підкори його. Жар його розганяє. Ти колись бачила такий? Ніколи.